Дівчата, добрий день. Готові купити те, що в мене у пакетику за п'ятдесят гривень?
За п'ятдесят?
Так.
Якщо в мене є мелкі, то можна.
Можна на карту навіть.
О.
Есть?
Да. Можем, можем взять один на двоих посмотреть. Если хочешь тоже. Либо я сотку поменяю. Давайте один.
Так. Е, дивіться, який вам подобається найбільше.
Может быть, цей. Вам неудобно будет доставать.
Так, нема питань.
Я могу подержать.
Зараз. Ми вже навчились.
Помощник.
Ось цей, правильно був?
Так.
Беріть.
Дякую.
Відкривайте, дивіться, що там. Що ж ви взяли за п'ятдесят гривень?
А ну-ка, давай unpacking.
Подивимося, що ви взяли за п'ятдесят гривень.
Мне кажется, это шаурма.
Перевіримо.
Это мой подарок тебе.
Спасибо.
Вау! Мы, кстати, без прикола, мы сегодня в Киеве брали колбасу местную, и мама каже, то возьми с собой, повезешь домой. Как раз будет к набору. Дякую.
Супер, дякуємо вам.
Гарного дня.
Гарного дня.